А наш гість сьогодні Олег Рибачук, громадський діяч та політик, а за Ющенка ще й віце-прем'єр з питань європейської інтеграції. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, от які нові висновки ви для себе зробили, прочитавши сьогодні інтерв'ю Yanukovych?
Ну, я читав, напевно, як більшість українців, не стільки інтерв'ю, скільки витримки його із різних інтернет-видань, тому що не відчуваю потреби читати людину, яку там світ уже списав. Але я звернув увагу на спробу Yanukovych поставити відповідальність за розгін Майдану на Льовочкіна, хоча люди, яким я довіряю, впевнено говорили, що це зробив саме Клюєв і що саме Клюєв розганяв Майдан у дві тисячі, у податковий Майдан, і саме заступник Клюєва Сівкович координував цю операцію з Київради. Але я думаю, що Льовочкін, як на мене, дуже вдало відповів. Він порадив Yanukovych всі свої звинувачення повторити в Києві. Я думаю, нам би з вами теж було б цікаво побачити цю людину, яку можна ввести в кому звичайним курячим яйцем, от, і де б він доказував свою правоту і звинувачував українців і своїх підлеглих у тому, що висить, власне, на його совісті. Тому я, ну, не то, що не вражений, я думаю, що ми для себе зробили один висновок, що з Yanukovych ще всі гроші не витрясли, ще він там барахтається, але мені зрозуміло, що його просто викинуть тоді, коли ті мільярди, які він вкрав з України, з нього просто виб'ють як пилюку із старого матрасу.
Ну, тоді вже на завершення цієї теми Yanukovych, все ж таки, в чому тоді була мета? Очевидно, він не сам е, вирішив дати це інтерв'ю. Тобто це е, просто потопити, спробувати потопити Льовочкіна, чи все ж таки ставка на Медведчука? І е, якщо авторитету Yanukovych немає, то яким чином його слова дійсно можуть на щось вплинути?
Ну так вони насправді не впливають. Ви, ви, ви показали дуже, мені сподобався ваш сюжет, ви показали так е, е, увагу, власне кажучи, країни, яка дала притулок Yanukovych до цієї новини, повний ігнор провідних світових інформаційних агентств. І в Україні, я думаю, це на рівні, можливо, і навіть у фейсбучній стрічці новин я не бачив особливої уваги до цього інтерв'ю. Тому, напевне, це просто нагадування, що, ну, живий курілка ще, і ніхто ж його не називає нелегітимним ніяким. Ну, це такий маленький інформаційний привід, який, власне кажучи, не заслуговує стільки часу, скільки ми зараз про нього говоримо.
А тоді давайте поговоримо про іншу людину, яка, напевно, теж керується з е, Москви, з Кремля, але зараз знаходиться у Мінську. Взагалі про Мінську, я маю на увазі Медведчука, і взагалі Мінську зустріч, яка досі триває, яку е, очікували кілька тижнів, і вона все ніяк не могла відбутися. І от зараз відбулася, але в чому Ну, новин наразі немає, але в чому її сенс, от, чесно кажучи, взагалі не зрозуміло. Фактично ті самі люди, той самий перелік питань, про які вже домовлялися, і жодної домовленості з того боку не дотримано. Для чого тоді сьогодні оце дежавю?
Ну так, розумієте, це вже як там валізка без ручки, її потрібно до чогось довести, і всі розуміють, всі учасники переговорів розуміють, що а, це такий тимчасовий механізм, який дозволяє і дозволив і українській стороні там передихнути, перегрупуватися, і, і, і російським е, військовим, які там не встигають е, машинами гумконвоя вивозити тіла своїх солдатів, і е, там певні обставини так склалися. Мені що е, особливо було цікаво звернути увагу на поведінку цих так званих там лідерів, цих ЛНР, ДНР, е, як, як, як цікаво, як, як дата визначалася. Вони там щось, е, якісь заяви робили, якісь умови виставляли, але поки не відбулася розмова між президентом Порошенком, Путіним, там, Оландом і Меркель, і, очевидно, отримали команду від Кремля і прибіжали, прибігли тоді дуже швиденько, але при цьому я вранці слухав ще новини, що один із них сказав, що запрошення немає, але він їде. То для мене це просто трошки така смішна ситуація, яка просто показує, що насправді ці е, ну, маріонеточні такі карикатурні лідери, е, вони навіть не можуть якось інформаційно хоча б оформити свою присутність. Але ну, цей процес зараз е, за відсутності якогось іншого, він, в принципі, влаштовує всіх. Він влаштовує президента Порошенка, тому що це ініціатива Порошенка. Він влаштовує українських військових частково, тому що вони несуть менші втрати, але частина українських військових обурюється тим, що у них наказ не стріляти, і вони цієї тиші дотримуються, а терористи цю тишу ігнорують. Але в основному європейці, які не знають поки що, не бачать механізму ще, яким чином можна змусити Путіна, тому що санкції працюють, але працюють повільно, яким чином можна змусити Путіна зупинити цю агресію, ось вони вибрали цей мінський формат. Хоча для України набагато цікавіший, ну, там, формат за участю ширшого кола гравців, за участю, зокрема, тих же Сполучених Штатів, які грають не останню роль у світовій політиці і які приймали, брали участь у, у, у переговорах, так званий Женевський формат. Но там уже упираються і росіяни, і поки що це такий черговий крок, який всі сторони розуміють, не завершиться перемир'ям, але який дозволяє, я дуже сподіваюся, дозволить хоча б до Нового року звільнити там військовополонених, з українського боку про це багато говорилося. Можливо, вдасться вирішити питання з гуманітарним конвоєм. Тому якісь практичні речі, такі невеликі кроки можна зробити, напевне, успішно, але глобально вирішити проблему, звичайно, цей формат не може. І, відповідно, представництво в цьому форматі людей, які не мають повноважень від, ні від України, ні від Росії, а такі більш символічні особи, я б так сказав би.
Пане Олеже, я спробую повернути ненадовго нашу розмову все ж таки в українське русло і поставлю вам таке запитання прямо. Ви спілкуєтеся з Віктором Ющенком?
Е, ну, ні. Я його бачив востаннє на п'яту річницю Майдану.
Тому...
На студії бі бі сі випадково ми зіткнулися.
Ага. Тобто ви зараз не сказали б, чи поступали йому пропозиція очолити Нацбанк, і чи ви б бачили б його, скажімо, очільником, ну, розуміючи те, що Гонтарева навряд чи...
Ні, а цю, а цю, як не, я, ну, світ маленький, на цю тему я нещодавно говорив з людьми, які е, дуже близькі до Віктора Ющенка, і е, вони категорично спростували цю версію про те, що Ющенку була така пропозиція. Ну і мені було б дуже дивно. Я думаю, що великою помилкою Віктора Ющенка було взагалі там гратися в якісь вибори після президентських, там намагатися цю нашу нещасну Україну, всім було зрозуміло, що вона не попаде в парламент, зробити парламентську партію. І взагалі не зрозуміло, навіщо йому ця політична діяльність, якщо статус президента України – це найвище, що може бути в політичній кар'єрі будь-кого.
Все, я тоді зрозумів, значить, Ющенко не буде, це зрозуміло. І тепер ще одне запитання до вас, як до людини, яка працювала в уряді, ну, звичайно, в більш простіші часи, ніж є зараз. Тому це питання, знаєте, із серії «А можливо, ви знаєте».
Ага.
Запитаю вас одразу. Зараз е, такий час, що, як нам вчора казав народний депутат України Олександр Кірш, е, ми виживемо, якщо нам прийдуть в Україну інвестиції. Ви, як людина, яка займалася євроінтеграцією, очевидно, маєте контакти і мали контакти, продовжуєте мати контакти з нашими партнерами в Європі. Як ви скажете, сьогодні ситуація така, що інвестиції можуть бути, ну, можливо, з того, що ви знаєте, чи Європа не буде зараз давати гроші певні Україні, саме як інвестиційні і в бізнес, і в інші структури, інші проекти?
Знаєте, на стількох міжнародних форумах і е, стількох міністрів закордонних справ і прем'єрів, екс-прем'єрів, європейських політиків, як я бачив і зустрічався, і проводив дискусії цього року, напевне, не було в мене ніколи в житті. Я не думаю, що в історії України були, був такий інтенсивний рік, тому я дуже впевнено можу сказати відповідь і реакцію наших найближчих європейських партнерів, американських партнерів, друзів на можливість приходу інвестицій. Це потрібно, це, це можливо за однієї умови. Якщо буквально завтра ми вже маємо бути свідками того, що там наша Верховна Рада понаприймає антикорупційні закони, чи буде можливість створити антикорупційне бюро, подивимося, який буде бюджет, які напрямки буде підтримувати уряд. Але найбільша проблема, найбільший індикатор в Україні – це корупція. І американський, американський посол сказав, що Україні зараз не стільки загрожують російські танки, скільки загрожує корупція. І всі без виключення, буквально всі без виключення Друзі України, урядовці, європейські, американські, політики, бізнесмени, всі говорять, що якщо цього разу Україна дуже швидко не продемонструє рішучі кроки для зниження боротьби з корупцією, спрощення інвестиційного клімату, зменшення цих всяких перешкод адміністративних, то ми можемо забути про, про інвестиції. І зверніть увагу, як нервово реагують ще міжнародні кредитні і рейтингові агенції. Ризик, наш, не наш, не наш ризик, а наш рейтинг, він погіршується, так.
Ну, Україна в переддефолтному стані фактично. Ми в переддефолтному стані, це вже є, ну, от агенції ці дають.
Так, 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 так.
Гірше від нас тільки Аргентина, там вже є вибірковий дефолт, тому, в принципі, далі нема куди.
Так, і, і, і це, це, це більш-менш об'єктивний показник того. Просто шанс у нас є, але на реалізацію цього шансу немає року, там це буквально декілька місяців. Тобто треба...
Тобто гроші є і все від нас залежить. Я зрозумів, дякую.
Давайте, щоб не закінчувати на темі переддефолтного стану, у нас є буквально хвилина.
Так, так, так.
Ви якийсь позитив, от бачите якийсь рух дійсно до реформ, могли б так за хвилину окреслити, що дійсно ми робимо правильно?
Я можу сказати, що у нас просто ні в кого немає виправдання е, непроведенню реформ, тому що український, український виборець зробив все. Хотів президент перемогти в першому турі, отримав п'ятдесят чотири відсотки. Хотіли бачити проєвропейську більшість в парламенті, українські виборці підтримали всі партії, які обіцяли бути проєвропейськими. Це вже більше трьохсот голосів. Все, що хотіла влада, вона отримала від виборців, від українців. Тому зараз у влади немає жодного виправдання для непроведення реформ. Маємо проєвропейського президента, маємо проєвропейський уряд, маємо проєвропейську більшість в парламенті, знаємо, що робити, тому що підписали угоду. Тому у нас просто іншого шляху, ніж зробити те, що обіцяли, немає.